Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати усіх українців, які не втратили здатність подумати. Тому що, на превеликий жаль, усі біди багатьох народів і націй почалися тоді, коли люди перестали думати. От і в нас у 2019 році, коли 73% населення перестали думати, почався період бід. На превеликий жаль. Я говорю не тільки в загальному. Для прикладу, у 2019 році вибрали Верховну Раду. Наших хлопців, дівчат з вулиці, так, як тоді всі тішилися. Тішились, сказали, ми ж вибираємо таких, як ми, так? Вибрали. Ну і що зробила Верховна Рада України для людей? Скажіть, будь ласка, за 4 роки. Не для себе, не для олігархів, а для людей. Скажіть, будь ласка. Правильно. Для людей Верховна Рада України не зробила фактично нічого. І їх вибрали ми, і перекидати на когось персональну вину, от у нас є така традиція, коли погано в Україні, треба когось знайти крайнього. Ну, от знаходять крайнього. Не треба знаходити крайнього. Потрібно думати, а що ти зробив і в чому твоя вина. Ну от якось так, шановні мої. Люблю слово подумати. На превеликий жаль, думати у нас зараз практично. Хоча, Міністерство закордонних справ, пан Дмитро Кулеба дивиться YouTube канал Егор Кравцов. Уявляєте собі? Дмитро Кулеба дивиться YouTube канал Егор Кравцов. І якось так, приємна новина. Пан Енді, добрий вечір. Пані Вікторія П'ятіна, добрий вечір. Пан Кирил, пан Саша Спадщина, Антон Коритко, пан Романтик, Володимир Терлецький, добрий вечір, дорогий Володя. Тетяна Шкраба, пані Тетяна, низький вам уклін. Танюшка Міллер, добрий вечір, рідна Танюшка. Сестричка Марина Клин, дякую, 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 що ти приєдналася, як завжди підтримуєш мене. Пані Соломія, МК-308, Наташа Двуйко, вітання з Черкащини. Я радий теж вас бачити, пані Наталя. Олександр Перепітяк, вітаю, радий, пане Олександр, що ви. І Віктор Дитяк, добрий вечір з Вінниччини. І Чернігівщина, пан Жок С. Радий, що приєднуються помаленьку, друзі. Ви знаєте, сьогодні такий день був якийсь напружений.
в плані і в мене особистому багато дуже роботи такої по господарству, по життєвої роботи. Але ж потрібно провести традиційний стрім і почнемо по темі стріму. Перед тим, як почати по темі стріму, я попрошу всіх підписуватись на YouTube канал Егор Кравцов. Тому що на превеликий жаль, завмерли, а без підписок канал не просувається на YouTube. Тому я дуже прошу, не лінуйтеся, дорогі рідні. Ви бачите, я працюю, навіть важко хворий, працюю для вас. Тому підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. І, як завжди, низький уклін і обнімаю від щирого серця дякую людям, які продовжують допомагати мені донатами. Ваші донати підуть зараз на моє лікування. Я спробую вилікуватися. Спробую вилікуватися, щоб протягнути рік-два і встигнути зробити те, що потрібно мені зробити. Дякую, рідні. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Отже, дорогі рідні друзі, поїхали. Сьогодні у нас у Грузії Майдан. Ви знаєте, от що почати? Почати з Грузії. У Грузії у нас пише Маріна Клин: Єгор, ти вдавав, а я записала рахунок Приватбанку. Ну, сестричка Марина, дивись, я перечисляю по буквам рахунок Приватбанку. Рахунок Приватбанку, на який ти можеш перечислити кошти, ти можеш подивитися під назвою сьогоднішнього відео. Далі написано «Еще» по-російськи. І от там рахунок Приватбанку. 54 57, спеціально для моєї сестрички Марини Клин повторюю рахунок Приватбанку. 54 57 08 25 13 71 89 78. Напиши, сестричко, якщо ти зрозуміла, записала, я потім ще раз повторю. Дякую, сестричко. Так от, почнемо працювати по темі стріму. Сьогодні в Грузії Майдан. Сьогодні в Грузії Майдан. Так? Я вирішив почати з цього, тому що, на відміну від українського народу, який терплячий і заляканий як віл, грузини ніколи не мовчали, коли батьківщина була в небезпеці.
Сьогодні парламент Грузії прийняв у другому читанні закон про іноземних агентів, по якому кожна людина, яка виступає і критикує уряд, парламент, президента Грузії, вважається іноземним агентом. За проголосувало 81 депутат з 118, і тільки 23 проголосували проти. Зразу усю площу перед парламентом заполонили після цього десятки тисяч грузинів, співали пісні, прапори Грузії, речовки. Ну і, а чим відповіла влада? Фактично мирний конституційний протест. Ну а грузинська влада, яка вже не є грузинською владою, а скоріше за все сателітом путінської Росії, відповіла на це спочатку перцевим газом, спреєм, потім водометами, а вже під кінець, коли побачила, що люди все рівно не розходяться і чинять супротив, вони взяли і почали стріляти гумовими кулями. Під шумок, як кажуть. От вам, будь ласка, і грузинська демократія на російський лад. Уряд Іванішвілі, це вірного сателіта і особистого друга Путіна, перетворює Грузію в мікроросію. Але я думаю, їм не вдасться, тому що грузинський народ ніколи не дозволяв ставити себе на коліна. Чому я люблю грузинів? Перше, вони православні, так як і ми. Грузини завжди підтримували Україну, українці гинули за Грузію, і зараз дуже багато грузин загинули за Україну. І ще мені дуже подобається, я люблю грузин за те, що вони ніколи не стають на коліна. Поставити на коліна цей волелюбний народ неможливо. Фактично неможливо, та не фактично, неможливо. Грузинський народ можна знищити, але поставити на коліна ні. Я думаю, що нам з грузинів потрібно брати приклад. Не в плані Майдану, а в плані захисту своїх прав. Ось така у мене скромна, ось така у мене скромна думка. Далі, по новинам. Макрон сьогодні, Еммануель Макрон приміряє на себе тогу Юлія Цезаря або Наполеона Бонапарта. Не сидиться Еммануелю Макрону спокійно, і він знову вирішив нагадати про себе, що він номер один в європейській політиці. Дає він інтерв'ю дуже велике розширене журналу «Економіст», де розказує, що Франція готова ввести війська в Україну хоч завтра. Головна умова – Підтримання цього прохання президентом Зеленським. Все. Президент Зеленський підтримує, надає прохання Франції вести війська, і війська Франції на другий день в Україні допомагають Україні воювати з російськими загарбниками. Зразу сказав президент Франції про те, що не потрібно недооцінювати французькі війська, що вони брали участь в бойових діях на всіх континентах, і наголосив на тому, що в Африці вони ганяли сумнозвісних вагнерів, як вовки зайців. Тому він сказав, не треба скидувати з рахунку і вважати, що французькі війська не боєздатні. Це не так. Ну що ж, позиція ця відверто радує. Хоча би на словах, хоча би на словах знову президент Франції Макрон показав, що Франція поряд з Україною. Друге, переговори з Сі Цзіньпінем. Зараз приїжджає лідер Китая в Францію. У Франції готується шикарний імператорський прийом, і Еммануель Макрон готовий вмовити свого друга Сі Цзіньпіня натиснути на Росію і примусити Росію заключити мир цього року. Друге, в своїй промові, де економіст, інтерв'ю вірніше, президент Макрон говорив про те, що Європа може померти. В Європі вороги Росія, Іран, а в Європі войовничий ісламізм, ворог, так? І він сказав, що дуже багато викликів Європі зараз. Якщо Європа не збереться, якщо Європа не буде мати своїх лідерів сильних, якщо Європа не буде приділяти і виділяти грошей дуже багато на оборону, то Європи може не стати. І він прямо натякнув на те, що зараз може прийти до влади Трамп, і Америка перестане допомагати в військовому плані Європі, а може вийти взагалі з НАТО. І що тоді буде? А тоді європейські діти залишаться без великого тата. Так? Тому Макрон зараз просто показує, що він номер один лідер Європи і готовий повести Європу далі і по життю, якщо потрібно, в бій. Ще говорив Макрон про технології. Він сказав, що зараз йде війна технологій. І прямо натякнув, що Франція є єдиною країною в Європі, яка має свої ядерні сили. Ну, ми кажемо Великобританія, але Великобританія, вона вийшла з Союзу європейських країн. Тому Франція залишилась Європою єдиною країною в Європі, яка має ядерну зброю. Франція – це єдина країна в Європі, яка виробляє всю зброю. Від літаків, від боєприпасів, від танків, від БМПшок, від стрілецької зброї.
Ще Макрон говорив про інформаційну загрозу, демократичну інформаційну загрозу. Він сказав, що вороги Європи використовують демократію проти самої Європи. Що Європа це є колискою демократії. І от цю інформаційну демократичну платформу європейську вороги використовують проти Європи, перекручують, наймаючи армії ботів, стараючись розвалити Європу оцим словом демократія, демос зсередини. Коротше кажучи, Макрон дав відверте інтерв'ю, економіст. На мою думку, інтерв'ю розумне. Сам Макрон доволі таки розумна людина, начитана людина, інтелігентна людина. Тому побачимо. Одне ясно, що Макрон, незважаючи, що Франція завжди підтримувала з Росією дуже дружні зв'язки, розуміє, чого загрожує посилення військової могутності Росії і союз із Китаєм. Він розуміє, що це загрожує безпеці Європи. Він прямо сказав, якщо Росія заставить капітулювати Україну, далі піде Молдова, далі піде Прибалтика, Румунія, Польща. І правильно він сказав. Росія схаває всіх поодинці. Тактика Росії – уникати боїв проти великих країн, великих угрупувань, а бити поодинці. Тактика. Ця тактика, в принципі, вірна. Якби ще з часів гладіаторів Риму. Пам'ятаєте, коли Спартак один залишився напроти чотирьох противників, так? Чотирьох чи п'ятьох противників. І Спартак кинувся тікати, ті противники за ним побігли, і він по одному їх просто взяв та й зарізав. Спартак, великий Спартак, який бився на гладіаторських боях в Колізеї. Таку тактику зараз і Росія. Вона старається уникнути протистоянь проти великих угрупувань європейських країн і старається бити поодинці. Просто бити поодинці. Ну, от так. Щодо України, мобілізація. Новий закон про мобілізацію. Верховна Рада хоче прийняти офіційно, підкреслю, штрафи за неявку ТЦК, за неявку на ВЛК від 153 до 2004 гривень. Уявіть собі, будь ласка.
Як вони будуть приймуть отакі штрафи Верховна Рада. Ну от я вже давно казав, що Верховна Рада – це не тільки Верховна Зрада, але й люди, які взагалі неадекватні, відірвані від нормального життя. От їм здається, що от там таке життя, такі ціни в буфеті копійчані, такі льготи їм на все, да? Навіть на проїзд в тролейбусі, да, чи в маршрутки вони мають льготи. Вдумайтесь, да? І не відмовляються, не один не відмовився. От вони думають, як вони так шикарно живуть на державному забезпеченні, за наш кошт жируть, так і всі жируть. Ну хто заплатить штраф 204 гривни, навіть 153? Звідкіля у простих українців грошей? А ви скажете, ну а за що штраф? Ну а тепер подивіться, як працює мобілізація, да? Сьогодні телебачення київське ходило зранку з 4 ранку, з 5 по київських ТЦК, там черги по 50, 60, 70 чоловік, і ніхто з ТЦК попасти не може. Всі записуються з 4 ранку, черга на папірці на руці, і що толку? ТЦК приймає, як мокре горить. ТЦК працює тільки до обіду. Все. І є люди, які вже 3-4 дня не можуть попасти в ТЦК. І кажуть, ну скільки я можу мучитись? У мене ж є робота, сім'я. Що я буду кожен день приходити в ТЦК? Все. Себто у нас завжди через попу. Я виражаюсь культурно. У нас в Україні, на превеликий жаль, все через попу. Верховна Рада приймає неадекватний закон, тому що це не новий закон про мобілізацію. Це просто узаконення операція «Бусик». Все. І ходи, не ходи в то ТЦК відмічатися, там черги і пройти неможливо. Коротше кажучи, як завжди, все робиться через попу, а тут ще й неадеквати Верховної Ради хочуть влупити штрафи по 204 тисячі, 2004 тисячі гривень. Вдумайтесь, ну от хто на це би взяв та й відреагував? Якось. Якось. Знову наше суспільство мовчить. Ну давайте в Грузії влупи такі штрафи. От давайте в Грузії влупіть штрафи, да, отакі, як в Україні. Я побачу, що грузини зроблять з ТЦКшниками і з тими, хто ці штрафи виписує. Так, що зроблять? Ну от, але ж це Україна, це не Грузія. Тут у нас зовсім другий менталітет став. Менталітет мовчазного раба. Якось отак у нас, отакі у нас новини. Що ще можна сказати?
Що ще можна сказати, в принципі, що сьогодні сталося? Дуже багато людей відмічають фактично диктатуру ТЦК в Україні. Ну, по-перше, ТЦК продовжує операцію БУС, хапаючи по всій Україні, волочачи і б'ючи при цьому людей в ТЦК. Це раз. По-друге, вже не вседозволеність ТЦК, а вже диктатура ТЦК. Це ще 18 травня немає, а вже фактично диктатура ТЦК. Вчорашній інцидент, коли в Чернівецькій області ТЦКшник без всякої причини при зупинці автомобіля сказав жінці, яка сиділа поряд з чоловіком, курка, посунься. Показує, це серед біла дня. ТЦКшник каже жінці, курка, посунься. Показує те, що ТЦК ставляться до українського народу як до скотини. Ми дожились до того, що до нас ставляться як до скотини, до безправної, наляканої скотини. Ви хочете майбутнє України? Буде майбутнє України, коли до українського народу ставляться як до скотини. І буде майбутнє України, коли український народ, нарід дозволяє собою це робити. Я питання, я висновків ніяких не роблю. От я вас питаю, буде? Буде, будь ласка, пишіть або хоч подумайте. Ось такі у нас справи сьогодні. А ну і саме головне, Дмитро Кулеба, наш герой, наш герой, да, наш герой, міністр іноземних справ Дмитро Кулеба, який сказав, не буде битися чим з Росією, ми будемо битися з лопатами. З лопатами. І після цього різко по всій Україні піднявся продаж лопат. Рискалів по-українськи. Рискалів, правильно, да? Ну так от, Дмитро Кулеба, любитель побитися гладіаторськими боями, лопатами, рискалями, дивиться YouTube канал Егор Кравцов. Дивиться, я точно знаю. От він бере і дивиться, а потім мої ідеї перекидає собі. Ну, звичайно, мені з цього нічого не перепадає. Так от, я пам'ятаєте, ще місяць-два казав, що Путін з Медведєвим, з Пєсковим весь час у нас перехоплюють дипломатичну ініціативу. Тому що Путін весь час, Медведєв і їх речник Пєсков, і навіть міністр оборони Оленівод Шойгу говорять завжди про мир.
Вовки в овечій шкурі говорять про мир. А ми плетемося слідом. Ну от Кулеба, напевно, любитель боїв на рискалях, лопатах, подивився український прямий стрім, українські сокиряни і зрозумів. А Ігор Швець, Егор Кравцов каже ж правильно. І сьогодні він дав інтерв'ю виданню. Ви знаєте, то видання якесь таке, що я навіть і називати його не буду. Я його ніколи не чув. Але Бог з ним. І бере Діма Кулеба, дає інтерв'ю. І піднімає питання перший раз про те, що Україна готова провести мирні перемовини з Росією. Звичайно, вся Україна на вухах, вся Європа на вухах. Діма Кулеба сьогодні номер один в Україні, Діма Кулеба номер один в Європі, Діма Кулеба герой, любитель битися на рискалях, на лопатах, показав свій інтелект. Є така штука інтелект. Колись німецькі фашисти страшно ненавиділи слово інтелект. Звіріли просто. У них був такий міністр пропаганди Іост, по-моєму, да? І він казав, когда я слышу слово интеллект, меня тянет к спусковому крючку пістолета. Але Діма сьогодні показав інтелект. І про що ж він заявив, да, що вся Україна вздрогнула, Європа вздрогнула. Про те, що Україна готова до перемовин з Росією після, підкреслюю, після саміту в Швейцарії, на якому будуть до сотні президентів з усіх країн Європи і світу і президент Байден. Особливо почесний гість. Тільки після цього саміту, коли сформується коаліція країн, а я говорив те, що потрібно навербувати нам добре союзників, Діма всі мої думки читає на стрімах, а потім бере і стає героєм. Але Бог з ним, я радий, хоч Діма замість боїв на рискалями взявся за щось розумне. От. Значить, і він каже, сформується коаліція країн, а потім ми з цією коаліцією поставимо умови Росії. Ну, поставити умови Росії, в принципі, можна. Що з цього вийде, побачимо. Плюс Дмитро Кулеба сказав, все залежить від наших перемог на фронті. Будуть перемоги на фронті, тоді Ми виступаємо на мирних перемовинах, які можемо запропонувати Росії як рівноцінні партнери з рівноцінних позицій. Про це я теж говорив, що, на превеликий жаль, коли у нас на фронті відступ кожен день, Росія сідати за стіл перемовин не буде. Ну і зразу ж на цю заяву відреагувала Росія. Зразу відреагував міністр закордонних справ Лавров. Лавров сказав, що взагалі не визнає Росія саміту мирного в Швейцарії, і взагалі Швейцарія ворог. Ну от, бачите, Лавров стримана така людина завжди, як би кажучи, він слідкував за язиком мітлою своєю, а тут, напевно, ну, вже стара людина вікова, в серцях вже сказав, що Швейцарія ворог. Ну і от сказав Лавров, ми готові до перемовин з Україною теж, не відмовляємося, але коли запрошують на перемовини Росію? Він каже, в Швейцарію нас же не запрошували. Не запрошували. Так от ми готові на перемовини з Україною, коли сядемо за стіл переговорів Україна-Росія в Китаї, на китайській площадці у Сі Цзіньпіна. Такі умови Росії. Ну, що я скажу? Все те, що ми з вами говоримо на прямому стрімі «Українські сокиряни», все те, що ми з вами, шановні друзі, обговорювали уже місяці три, Діма Лавров, любитель битися на лопатах рискалях, зараз видає на гора як свою велику ідею. І слава Богу, хоч Діма до чогось додумався, да, Кулеба, так? Крім того, що там ловити ухилянтів, купати в тисі, битися на рискалях і ще якихось інших бредових ідей. Діма взяв, подивився прямий стрім «Українські сокиряни», почитав чат і зрозумів так, що це голос народу. А голос народу – це завжди правда. Коротше кажучи, я сьогодні за 26 хвилин коротко по суті розповів про основні події сьогоднішнього дня. Сьогоднішній день, ну, крім того, що на фронті знову відступи, крім того, що знову звірячі обстріли ракетами, балістикою, кабами українських міст і сіл, ну що ще добавиш? Патріоти десь не їдуть, заблукали, Французькі бронетранспортери, які нам пообіцяли 400 штук, до України не доїхали. Коротше кажучи, б'ємося автоматами ржавими калашниками, ржавими патронами, ну і Діма Кулеба то через калі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую чатові, друзі з чату, вибачте, сьогодні не читав, сил немає, і я старався все вкластися, всі події проговорити. Чат я прочитаю після стріму обов'язково. Дякую всім, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, тому що якщо не буде підписок, відео каналу не буде просовувати YouTube. І хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка ПриватБанку. До побачення, рідні. Ще раз низький уклін і обнімаю тих людей, які мені допомагають. Якщо я вилікуюсь, то буду працювати. Буду працювати далі. Все в руках Господа і з вашою допомогою. Доброї ночі. До завтра, дорогі рідні.